Скажіть, будь ласка, три жанри, які би вам хотілося видати в вашому видавництві від українського автора.
В цілому ми не обмежуємося конкретними жанрами, але ми бачимо зараз в нашому портфоліо брак романтичних історій, любовних історій. Нам би хотілося видавати більше фентезі. І я думаю, що для КСД це було б дуже логічно продовжувати видавати детективи і трилери від українських авторів.
Насправді, я би сказала, всі. Першочергово дуже б хотілося зараз би знайти класні хорори, класні трилери, тому що відверто в цій ніші дуже нам не вистачає українських авторів. Хотілося б більше ромкомів. От я якраз тримаю нашу новинку. Ромком української авторки. Це наша взагалі перша книжка в цьому жанрі саме серед українських авторів. Хотілося б більше. Але я би не обмежувалась, особливо в нонфікшені, тому що тем дуже багато. Нам ще дуже багато треба попрацювати і видати книжок.
Нас цікавлять якісні young adult книжки для молодих дорослих, для підлітків. Цікавить романтична проза, особливо ромкоми. Дуже хотілося б видати якусь таку справді смішну книжку, можливо, feel-good fiction, щось в такому дусі.
Ми над цим працюємо, і в нас є дуже багато жанрів. Це психологія, це детектив і це ромком.
Ну, взагалі, оскільки Букбанда спеціалізується на фантастиці, то все, що пов'язане з фантастикою, це містика, горор, фентезі, наукова фантастика тощо. Зараз конкретно ми вже набрали буст авторів з фентезі, і ми хотіли б, щоб був якийсь містичний трилер, щось в сторону горору, щось таке dark-dark. От ми хотіли б якусь таку історію видати.
Перший жанр, про який ви питаєте, ми вже його видаємо, ми вже почали видавати. Наше видавництво нарешті почало видавати українське фентезі, фентезі саме українських авторів. І ось наша перша книжка. Ну, поки це все з того, що ми плануємо.
Ми видаємо художку, ми не обмежуємо себе якимись певними жанрами. Трилери, фентезі, але фентезі має бути класне або пропрацьоване, таке, щоб світ був зрозумілий плюс-мінус з однієї книги, тому ось так. Не обмежуємо, взагалі не обмежуємо.